Зараз доєднуємо до розмови Олега Шамшура. Це дипломат, колишній посол у Сполучених Штатах і Франції. Наші вітання вам, пане Олеже.
Вітаю.
Пане Олеже, дивіться, з того, що відомо от станом на цю мить від різних інформаційних агентств, так, те, що підсумковий документ, він не просто охопить оті три теми, які були перед цим зазначені як флагманські, так, на цьому саміті миру, а що там доволі чітко буде визначено, що це не конфлікт, це війна, що питання Запорізької атомної електростанції і не втручання туди Росії, ну, от воно так і буде прописане, не якимись там третіми словами, ну і пряма апеляція до статуту ООН. В принципі, зважаючи на те, що у такому заході бере 101 країна участь. Доволі важко, так, зазвичай, коли ми говоримо просто про велику групу людей, дійти згоди от в такій кількості. Тут представники цілих країн, і начебто по трьом темам чітко доходять згоди. Можна теоретично казати про те, що якщо так буде у підсумковій декларації, то, в принципі, 100% виконання плану саміту ми будемо мати.
Ну, по-перше, ми вже з вами говорили про саміт. Я гадаю, що, незважаючи на те, що ви озвучили, треба мати реалістичні очікування і, очевидно, не буде все-таки на саміті ухвалено рішень і, за визначенням, не могло бути ухвалено рішень, які б наблизили закінчення війни, тим більше на потрібних нам умовах. Разом з тим, якщо дійсно з'явиться оця безпекова дорожня карта, це буде додана вартість, це, безумовно, плюс. А разом з тим, дуже важливо побачити цю дорожню карту і дуже важливо побачити, як вона буде підтримана. Тобто, чи її підтримують не тільки наші звичайні партнери на Заході, але і підтримує, широко підтримує так званий глобальний південь. Судячи з кількості учасників, представники глобального півдня, про це сказав президент, є. І важливо, наскільки вони підтримують цю дорожню карту, і дуже важливо, які будуть їхні виступи на саміті. Знову ж таки, інформації про саміт не так багато. З того, що є, були важливі, але цілком очікувані виступи наших партнерів, які підтвердили свої позиції на підтримку України, на підтримку стільки, скільки це буде необхідно. Разом з тим, найбільше, найчастіше цитуються виступи глави делегації Саудівської Аравії і Турції, які кажуть про необхідність запрошення вже зараз Росії, і саудовець навіть сказав про готовність до важких компромісів, що явно не співпадає з нашим баченням закінчення війни і відповідальності Росії. Тобто давайте зачекаємо, коли буде зрозуміло, що там відбувається. І ще раз підкреслюю, треба мати від цього саміта реалістичні очікування.
Як мали би виглядати ці реалістичні очікування і що ми маємо зрозуміти з, знаєте, з комунікаційних формулювань, які нам запропонують опісля і вже пропонують? Зізнатися, я пане Олеже, я просто звернула увагу на те, що президентка Швейцарії, коли виступала, вона двічі сказала, якщо не тричі, а потрібно ж Росію запрошувати, але не цього разу, а наступного разу. І от коли це звучить в вступній промові, воно, знаєте, трохи наїжачує. Це вже психологічна історія. Як реагують на подібні штуки дипломати?
Абсолютно з вами згоден, на це звернув увагу, я звернув на це увагу. І якщо додати ту активність, яку виявляла швейцарська дипломатія, щоб будь-за що розширити представництво, навіть за рахунок якихось компромісів, те, що оця, я б сказав так, обсесія з того, щоб запросити Росію, вона свідчить про те, що якщо навіть взяти Захід, то він також є не монолітним. Але наші головні партнери, я ще раз підкреслюю, дуже важливо, що вони дали правильні формулювання, такі самі, як ми почули на саміті Великої Сімки напередодні. А реалістичні очікування – це саміт, в принципі, по великому рахунку, про роботу з глобальним півднем. І от наскільки це буде продуктивно, наскільки ми побачимо, що глобальний південь готовий нас підтримати, і від цього я для себе особисто і буду оцінювати результативність саміта, і побачити це важливо також буде, чи зросте підтримка рішень в рамках системи ООН з засудженням Росії з боку глобального півдня, який до цього в найкращому випадку сидів собі на тині або на горі і спостерігав, чим все закінчиться. Тобто, оце головне. Тобто побачити, яка буде підтримка, який буде підсумковий документ, яка його буде підтримка і які будуть наступні дії. Також треба звернути увагу, що один з лідерів глобального півдня Бразилія виступив разом з Китаєм напередодні саміта з так званими шістьма пунктами миру в Україні. Тобто я не бачив, щоб вони десь аналізувалися або цитувалися, але якщо тут Китай, то можна собі бути впевненим на 100%, що це пункти відповідно до так званої китайських пропозицій плану щодо миру, який нас абсолютно не влаштовує.
Пане Олеже, ваші прогнози, які з країн, які не є учасниками нинішнього саміту, але готові долучитися до фінального комюніке? Принаймні таке є серед заяв, що є певна низка країн, які готові долучитися до фінального документу. Що це за країни? І чому туди вони не їдуть, але долучитися готові?
Ну,
Руку Кремля, бачите.
чесно кажучи, я не хотів би займатися гаданням на кавовій гущині, тим більше, що, скажімо, приєднання до заключного документу тих країн, які не є учасниками саміту, конференції, це, ну, я б сказав так, новела в світовій дипломатії. Тим більше, якщо країни не приїхали, і зрозуміло, що вони не приїхали під тиском або Китаю, або Росії, або з якихось інших причин, ну, навряд чи можна від них очікувати масованої підтримки документа, якщо там будуть міститись ті констатації, ті заяви, які саме і стали перепоною на шляху до саміту з їхнього боку.
Пане Олеже, а можете як дипломат роз'яснити, ну от по результатам так цього саміту буде підсумкове рішення, декларація, там, комюніке. А далі що? Хто, як, де її повинен впроваджувати?
От далі у мене також немає відповіді. І саме тому я кажу про реалістичність очікування. Я абсолютно впевнений, що вирішення і закінчення цієї війни треба шукати на полі битви. Як це може комусь у світі не подобається, а це абсолютно зрозуміло. І свідченням цього є останні, я б сказав, супернахабні заяви Путіна, де він чітко сказав, на яких умовах він готовий говорити. А ці умови, ну давайте говорити прямо, це умови капітуляції України.
Зізнатися, я навіть як так сформулювати дипломатичною лексикою намагаюся, у зв'язку з роботою вимушена дивитися неймовірну кількість російських пропагандистських шоу і читати пропагандистських їхніх засобів донесення інформації, так вони не приділили особливої уваги оцій промові Путіна, пане Олеже. І у мене у зв'язку з цим питання. Він вдарив штангу і дав фактично, ну, фальстарт, не дочекавшись результату швейцарського саміту, і вже проголошував, чого він хоче. Всі переготали, особливо гостро зреагував прем'єр Нідерландів Рютте. Да, пам'ятаєте, що це він сказав, що те, що Путін вийшов з цим лайновим мирним пропозицією, знак того, що він панікує, це вже хороші новини. Чи про що це свідчить?
Ну, розумієте, це, в принципі, важливе питання. Я не дивлюсь російські канали і паб для того, щоб зберегти свої нерви, чесно кажучи.
Я можу вас проконсультувати. <laughs>
Разом з тим, можна, скажімо, можливі два трактування промови Путіна. Тобто, чому вони не розкрутили, я не знаю. Але я думаю, що це той випадок, коли промова зорієнтована в основному на зовнішню аудиторію і тим більше перед самітом. Тобто, з одного боку, можна, звичайно, казати, що це свідчення зденервованості, зростаючої слабкості Путіна, можливо. Але моя думка, що це якраз свідчить про самовпевненість Путіна. І дуже важлива частина його психотипу – це він робить все те, що він хоче. Я міг би використати один англійський вираз, але я не буду, враховуючи, що ми в ефірі. Але, в принципі, він так і каже, що мені абсолютно однаково, що ви думаєте, моя позиція така. І треба зазначити, що зараз він виходить з того, що військова стратегічна ініціатива, треба визнати, на боці Росії. Він має підтримку Китаю і інших членів вісі зла, і тому він вважає, що може казати все, що завгодно. Якщо подивитися на зміст заяви, то в принципі це те, що він казав перед війною і після початку війни. Тобто його позиція не змінилась, просто 2 роки війни і навіть більше. І він, в принципі, його плани щодо України абсолютно не змінилися.
Робота над загальною декларацією на саміті миру завершена. Всі принципові позиції для України враховані. Це заява міністра
Закордонних справ.
закордонних справ, зовнішніх справ, збив мене, внутрішньо-зовнішніх справ Кулеби, пробачте.
Кулеба, так.
І тут в зв'язку з цим маємо розуміти, що от буквально з хвилини на хвилину чекаємо виступу Володимира Зеленського. Але тут важливі пункти, пане Олеже, все принципово важливе для України враховано, але прекрасно розуміємо, що 101 організація і країна беруть участь. Не може бути так, щоб ми не йшли на поступки. Ми почули, що суверенітет, незалежність і територіальна цілісність не є пунктами, де ми готові поступатися. А що є? Ну, бо не може бути так, що світ нам поступається, а ми ні.
Ну, ви питаєте не ту людину. Треба спитати або у Кулеби, або у речника президента.
Зрештою, але тим не менше, я переконана, що у вас є інсайди і...
Просто я вважаю, що поступатися не можна нічим. Тобто цілком зрозуміло, що така реальність, що Перемога абсолютно не гарантована, все може трапитись, але треба виставляти абсолютно чіткі цілі. І ці цілі полягають в тому, що записано, до речі, в нашій формулі миру. Тобто тут цим поступатися абсолютно не треба, і неможливо.
Спасибі, пане Олеже. Олег ШАМШУР – це дипломат, колишній посол у Сполучених Штатах і Франції. Він був на прямому відеозв'язку.